Хочу сьогодні вам показати ще раз Сірію. Ось це в мене бріла. Вже отплодоносила практично, бачите, листочок де-не-де починає хворіти, починають болячки брати. А це у нас Сірія. Сірія як стояла зелененька, так і стоїть. Але що вам хочу показати? Ось вже закінчився практично вибір Сірії, вже осталися остатки. І ось маленькі ягоди Сірії. Дивіться, вони всі правильної форми, тобто конічної. Ця полуниця дуже рідко бувають ось такі воно, не конічні, а всі більшість конічної форми. Тобто ця полуниця дуже добре йде на кондитерку, кому надо. Конічна красива ягода. Це в нас є Сірія. І в неї колір такий блискучий, темний блискучий колір. Все, Сірії по факту вже немає, вона проходить, але вона вся така конічної форми. Ось. Оце малесенька ягодка Сірії. Ось ще. Так що Сірія рекомендую. О, це вже середня пішла. Ще має достигнути. Ось далі таке саме. Так що рекомендую вам Сірія. Досить непоганий сорт. Це є сестра Азії. Так, мене одного разу поправили. Сірія зовсім не той смак, що в Азії. Сірія схожа на Азію по плодоношенню. В неї дуже рясне плодоношення. Але вона не боліє. Вона не боліє, так як Азія, хлорозом і остальними хворобами, тому що в неї не такий ніжний листочок. Так що Сірія рекомендую, в обмеженій кількості мене будуть саджанці. Далі буде.